Е, на мене ніхто не тиснув, я розписку написав по своїй волі.
Зобов'язують повернути, так?
Зобов'язують повернути.
Руки вытянул. Оружие есть? Ой!
Ви маєте право на адвоката державного. Зараз у вас буде складений протокол про затримання особи за ознаками вчинення кримінального правопорушення частини четвертої сто вісімдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, а саме вимагання у особливо великих розмірах і загрозу життю та здоров'ю.
Пив каву з товаришем, товариш під'їхав до мене, до товариша під'їхав товариш.
Все, отак і буде записано. Так.
Які, які до мене відвинувачення, я не розумію. Я не знаю, чий це пакунок.
Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Рожевого, ну, золотистий чи якого кольору він?
Одна.
Блин, сейчас достану, посмотрим.
Ні, все невідкладно, наберу. А що там?
Вот этот внизу я не смотрел.
А, и до первого угла не доедешь.
Що витягує?
Та ні.
Ну, как раз в окопах хорошо. В окопах да. Ну да, в цифровой он точно.
До Департаменту карного розшуку з заявою звернувся громадянин, який є військовослужбовцем Збройних сил України, про те, що група осіб вимагає в нього повернення неіснуючого боргу. Нами в ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено коло осіб, яке безпосередньо займалось вимаганням неіснуючого боргу у нашого заявника. Потенційні підозрювані змушували заявника сплатити тридцять три тисячі доларів США неіснуючого боргу. З цією метою вони йому постійно погрожували, залякували та слідкували за ним. Так, під час однієї з чергових зустрічей на автозаправній станції у місті Київ наш заявник зустрівся з потенційними підозрюваними, і вони почали вже там вимагати в нього повернення боргу. Грошових коштів у нього при собі не було. Тоді вони здійснили телефонний дзвінок, і приїхав третій фігурант кримінального провадження, який почав в грубій формі розмовляти з нашим заявником та наносити йому тілесні ушкодження, які були зафіксовані відповідним чином. Після цього він їм наказав залишитись заявником і не відпускати його до тих пір, поки він не привезе грошові кошти або не віддасть ключі від автомобіля, який буде слугувати як приводом для повернення всього боргу. Під час тривалої розмови заявнику вдалося вмовити фігурантів, щоб вони його відпустили і він міг зібрати необхідну суму коштів. Але наші фігуранти на це не погодились і силоміць посадили до автомобіля «Мерседес» заявника, відвезли його в один з ресторанів міста Києва, де й змусили його написати розписку, що він ніби заборгував їм тридцять три тисячі доларів США. Не маючи змоги чинити опір або діяти будь-яким іншим чином, заявник був змушений написати цю розписку і передати її нашим фігурантам. Після написання розписки один з фігурантів дістав свій мобільний телефон і попросив заявника сказати на камеру, що він не має до нього претензій, і розписка була написана без якогось фізичного тиску. Після цього заявника було відпущено і повідомлено про те, що він на завтра має привезти їм чотири тисячі доларів США. У випадку, якщо частина коштів не буде повернута, то борг буде зростати вдвічі. Тобто він вже буде становити шістдесят шість тисяч доларів США, так як розписка була написана на тридцять три. Після цього наш заявник поїхав і не мав змоги виплачувати дані кошти. Наступного дня йому почали телефонувати, погрожувати фізичною розправою, розправу над його сім'єю, пошкодженням всього майна, яке в нього є, а також обіцяли створити проблеми по службі.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів нами було задокументовано злочинну діяльність зазначених осіб і було прийнято рішення про негайне їх затримання. Так, під час передачі частини грошових коштів нами було затримано двох основних фігурантів і повідомлено їм про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене організованою групою або особливо великих розмірах із застосуванням фізичного насильства. В ході проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, сім-карти, комп'ютерну документацію, боргові розписки, а також, що стає дуже дивним, це прапори Російської Федерації, прапор так званої Донецької Народної Республіки, військова форма військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, димові шашки, гранати еф один, кулеметну стрічку та інша зброя. Затримані були поміщені до ізолятора тимчасового тримання. На даний час підготовлено клопотання та направлено до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.